Вітання усім телеглядачам. Далі до вашої уваги невеличка добірка новин зі Золочівського району та сусідніх громад. У Кізлівській школі Буської громади провели благодійну акцію. Так, зокрема, школярі спільно з вчителями приготували для військових вітамінний салат з буряка. В приміщенні Берестечківської міської ради відбулося чергове засідання виконавчого комітету, на якому розглянули ряд питань. Зокрема, було встановлено тарифи на теплову енергію, виробництво, транспортування, постачання для потреб бюджетних установ Берестечківської громади. Затверджено звіт про виконання фінансового плану комунальних підприємств за третій квартал дві тисячі двадцять третього року. Схвалено проєкт програми фінансової підтримки Берестечківської лікарні на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Надано статус дитини, позбавленої батьківського піклування чотирьом дітям, та дозвіл на реєстрацію місця проживання малолітньої дитини без згоди батька. Також присвоєно адресу виробничому будинку і розглянули ряд інших питань. Гурт «Енерджі» Красненської громади найкращий. Зразковий танцювально-хореографічний колектив «Енерджі» під керівництвом Ірини Сторонянської та Сергія Іваськіва здобув перемогу у всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Злата Фест», який проходив у Кам'янець-Подільському. Тут колектив виборов золоте гран-прі. Це найвища нагорода фестивалю за усі інші. Тому вітаємо керівників та талановиту юнь з черговою заслуженою перемогою. дев'ятнадцятого жовтня відбулось засідання комісії Лопатинської селищної ради. Головував на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій селищний голова Микитин Олег Васильович. Власне, було розглянуто та обговорено ряд важливих питань. Про проведення планової вакцинації від кору, епідемічного паротиту та краснухи у Лопатинській громаді, про стан пожежної безпеки і виконання заходів цивільного захисту в закладах освіти, про забезпечення укриття учасників навчального процесу, працівників та відвідувачів медичних закладів, об'єктах фонду захисних споруд цивільного захисту та приведення їх у стан готовності до використання. Щодо запобігання виникненню пожеж та посилення протипожежного захисту об'єктів і населених пунктів Лопатинської громади, про встановлення режиму функціонування пунктів незламності на території Лопатинської громади, а також ряд інших питань, по яких були прийняті та проголосовані позитивні рішення.
І наостанок історія в саме серденько з Кременецької громади. На початку повномасштабного вторгнення учениця Кременецької школи номер п'ять Гануся Білосевич написала лист захиснику. Щире дитяче послання та малюнок потрапили до воїна Богдана і стали оберегом для військового на передовій. Тому днями Богдан вирішив особисто познайомитися з п'ятикласницею, подякував їй за лист і, звісно ж, обняв. Зустріч розчулила усіх. І це всі новини станом на сьогодні. Бажаємо усім мирного дня. До зустрічі!